Доброго дня, ми сьогодні фарбуємо квартиру однокімнатну з колегою Ромою. Ми сьогодні е, використовуємо фарбу Мегалатекс фірма Дюфа. Ну, побачимо, що з того вийде. Ось такий у нас результат. Квартира пофарбована. Вся плівка з підлоги забрана. Це наша лоджія. Всі стики просиліконені. Можете побачити. Між плиткою і рамою теж просиліконено. Уголок закритий рівномірно фарбою. Шагрень дрібненька. Ми на цій квартирі однокімнатній використовували фарбу фірми Дюфа Мегалатекс. Досить доступна фарба середньої якості. Цікавить вас фарбування механізоване? Звертайтеся.